За останніх 4 місяці поголів'я птиці в Україні зросло на 9%. А оскільки пропозиція на ринку достатня, то й ціна на неї стабільна. Коштує курятина на ринку зараз від 20 гривень за кіло.
Найкраще м'ясо серед усього м'яса. Воно не таке жирне і воно реально смачне.
По-перше, дешевше, по-друге, вона смачна і легка їжа.
Їдять її не лише в Україні. Вітчизняні птахівники готуються експортувати курятину до Європи. Кращі з них пройшли перевірку якості Держветфітослужби та отримали єврономери.
Це колосальна можливість на сьогоднішній день. Не тільки ЄС країни відкриваються, відкриваються майже 80% країн, які можуть на сьогоднішній день імпортувати нашу птицю.
Головна вимога до виробників – наявність європейської системи якості та безпечності продукції, а також її дієвість. Адже відкриття нових ринків – це справа іміджу всієї країни, кажуть у Мінагрополітики.
Цей факт свідчить про те, що Україна є повноправним гравцем на ринку харчової продукції у світі і на просторі Європейського Союзу.
Україна експортує курятину до 23 країн світу. Найбільше її закуповують Росія, Казахстан та Молдова.